Використовуємо ген. Ну, поверну так, що хорошо так. А, ну, маленько. І починаємо сканування. Оце от порожнина, це трахея людини, наприклад. Да? І ми, поступово зміщуючи датчик, от ми бачимо, наприклад, оце пульсує, да? Це пульсує сонна артерія.
Лікар-анестезіолог Денис Пальоха показує, як працюють нові портативні УЗД-апарати. Вони вже рятують життя. Щомісяця у Лозівському термедоб'єднанні надають реанімаційну допомогу 80 пацієнтам.
Наприклад, саме цей датчик вже використовувався декілька разів, 2 дні він у нас, да, вже? Він декілька разів, декілька анестезій. Зараз проходить, наприклад, операція, де ми використовували, щоб зробити блокаду шийного сплетіння, щоб анестезувати саме кінцівку. Тобто людині не потрібно повністю засинати, да, як в народі кажуть. Тобто у нього анестезована лише одна верхня кінцівка.
Ось такі ручні УЗД-апарати дозволяють лікарю одразу в приймальному відділенні робити діагностику. Медики зберігають дорогоцінні хвилини. Це життєво важливо в екстрених випадках, наприклад, при важких травмах після ДТП або пораненнях. Окрім УЗД-апаратів, Лозівському ТМО передали також інші сучасні реанімаційні засоби. Їхня сукупна вартість становить майже 2 мільйони гривень.
Ну а саме ми отримали портативний апарат ШВЛ. Ви бачите, що досить, досить компактний розмір, проте він має всі функції, наприклад, якщо порівняти його з таким же апаратом ШВЛ, він нічому не поступається. Це дуже необхідне обладнання, тому що ми можемо транспортувати пацієнтів на ШВЛ, до КТ, до автомобілів швидкої, в інші міста, в інші лікарні. Також ми отримали не сучасний, просто сучасний, а надсучасний дефібрилятор. Це, можна сказати, навіть реанімаційна станція, тому що до нього додаються модулі, котрі дозволяють вимірювати усі параметри життєдіяльності людини, такі як артеріальний тиск, насичення крові киснем, насичення крові вуглекислим газом, проводити корекцію серцевого ритму. Навіть новонароджені пацієнти, вони, тобто він має опцію використання у неонатальній практиці.
Сучасне обладнання допомагає медикам не лише рятувати пацієнтів, а й отримувати фінансування від Нацслужби здоров'я України. Укладаючи договори на медичні послуги, лікарня повинна мати сучасне реанімаційне обладнання. Лозівська громада та колектив термедоб'єднання щиро вдячні за допомогу польським партнерам.
За ініціативи міського голови Сергія Володимировича, також нашого директора Івана Юрійовича Жовтого, за сприяння Міжнародного фонду солідарності, який знаходиться у Варшаві, Польща, ми отримали сучасне медичне обладнання. Воно вже почало використовуватись і, я думаю, якість медичної допомоги підвищиться. Велика подяка всім партнерам, які нас підтримують у цей час, допомагають гуманітарною допомогою, благодійною допомогою, яка дуже необхідна нам.